Про що ви мрієте?
Я мрію, як і всі українці, про День перемоги, про те, щоб усі полонені повернулися додому, щоб вилікувати тіла і душі, і щоб створити таку Україну, в якій більше ніколи не буде війни, а наші дітки будуть гуляти на вулицях безпечно, мирно. Щоб залунали дитячі голоси в дитсадочку. Щоб зустрічати дітей не онлайн, а офлайн, щоб обіймати, щоб навчити їх чомусь доброму, навчити любити цю неймовірну країну під назвою Україна. І обов'язково запам'ятати, що тисячі і тисячі людей віддали своє життя за те, щоб завтра Україна була і щоб наші діти жили в мирі.